Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, дівчатка, хочу показати вам свою таку роботу, якою я дуже задоволена. Це знову ж таки органайзер, я не можу без них. Все мені хочеться і хочеться їх удосконалювати, щоб він був невеличкий, компактний, але все рівно туди все поміщалося і можна було його вкинути навіть в сумочку. Тому я зв'язала ще один ось такий органайзер. На цей раз я додала сюди ще й візерунок. Візерунок, у мене є майстер-клас на цей візерунок. Кому цікаво, я залишу посилання внизу. І також залишу посилання на майстер-класи моїх органайзерів. По принципу тих двох органайзерів ви зможете зв'язати будь-який органайзер для спиць, для гачків. Навіть можна зв'язати ось таку сумочку по прикладу тих моїх органайзерів. Я також залишу посилання. Так що, кому цікаво буде, внизу під відео, в описі буде це посилання. Заходьте, дивіться і в'яжіть. Ну, а тепер щодо цього органайзера. Мені хотілося, щоб в один органайзер поміщалися і з'ємні спиці, і нез'ємні. Сюди також можна навіть і крючки вкладати в карманчики. Так що давайте будемо дивитися поближче. Спочатку я вам покажу, що він складається, а потім проведу такий невеличкий експрес-майстер-клас, щоб ви мали уявлення, як приблизно я його в'язала. Я все вам розповім, так що вам не буде складно навіть без подробного МК зв'язати такий органайзер, якщо вам сподобався. Так, зв'язала його раніше ще, але в мене не було кнопочок магнітних. Тому він у мене лежав, поки я не замовила кнопочки. Це ось якраз та посилочка. Потім я також покажу, що в цю посилочку входило. Я замовляла бірки, кнопочки і, звичайно ж, ну, хоч не хоч, а все рівно замовила ще й ниточки. Були по розпродажі, тому я потім вам покажу і свої покупки які. Так, замовила я магнітики. Магнітики 14 мм. Це менше, ніж у мене на тих органайзерах. Ось такі, бачите. Так, дивіться, це в мене йде, закривають такі ось клапанці весь мій органайзер. Ось так. Тепер ми його відкриваємо. Так, давайте це посуну. Так, відкриваємо, і у нас тут три відділи. Бачите? Ось так. Так, дивіться, спереді у нас карманчик, тут також магнітик. Ой, вибачте, заділа телефон. Магнітик, і тут у мене всі нероз'ємні спиці, які в мене є. Ну, їх небагато, але все рівно вони є. Так, замикаємо. І тут пішли також по номеркам спиці. Я ще, не знаю, продумую якось, щоб попідписувати, якісь по типу бірочок зробити, не то на машинці вибити і поприклеювати на фетрі, повибивати номерки і поприклеювати. Можливо, я ще подумаю над цим варіантом, тому що рано чи пізно, а номерки на спицях все рівно постираються, а міряти кожен раз лінійкою не дуже хочеться. Я зробила цей органайзер трішки менший, ніж ті, що я в'язала. Я якраз впритик взяла по розміру спиць. Бачите, якраз все чітко підходить. Так, це перший наш відділок. Тепер тут також, бачите, на магнітику. І тут всі лески, які в мене є, всі лески зберігаються. Я їх повитягувала вже із упаковочок, яких вони приходили, і всі сюди поскладала. Карманчик здоровий, так що поміщається все. Так, все. Це маркерочки тут поприкріплювала. Тепер тут відділ пішов. А тут мені хочеться, щоб у мене були всі дерев'яні спиці, які, можливо, буду докупляти, тому що мені дуже подобається в'язати деревом. Не знаю, чомусь. Ну, чомусь подобається. Тактильно, ну, приємно ними в'язати. Це я дроп спробувала, купувала. Ну, мені сподобались. І джинджери. Джинджери взагалі мені дуже подобаються. Так, ну, добре, це не про це сьогодні. І ще один ось відділ також. Тут спиці. Багато спиць нема, тому що вони в роботі. Ножнички сюди навіть помістилися, тут голочки. Так, і сюди, і тут також у нас карманчик. Тут можна, в принципі, було і один магнітик, але я не схотіла, тому що ці два, якби тут далі йшло на звуження, тоді було б гарніше. А так я пришивала сюди одну кнопочку, тоді ці два уголки завертаються. Тому, якщо ви будете в'язати, якщо ви в'яжете більше убавок, а тут залишається, ну, зовсім мало, тоді одну кнопочку можна. А так, ну, мені принаймні не сподобалося однією кнопкою, тому що ці уголки завертались. Тому я пришила дві кнопочки також. І тут також карманчик. Ну, а тут всякі заглушки, коннектори. Так, ну це для кос. Ну, ось так. Всякі такі мелочі. І все. Все. Застібнули, ніде нічого не дівається. І він взагалі вийшов, ну, дуже-дуже такий компактний, хоча і відділів багато, але не знаю, але він такий, ну, класний вийшов. Класний, і тим більше, що з візерунком взагалі мені подобається. Так що ось такий в мене вийшов органайзер. Якщо подобається, я ще раз нагадую, що посилання на майстер-класи органайзерів я вам скину. По тим органайзерам ви можете орієнтуватися і моделювати будь-які види органайзерів, які вам сподобаються. Ось так, давайте ще раз вам покажу. Так, тут у нас карманчик. Тут також, якщо є бажання, можна і дві кнопочки пришивати, але я думаю, що вони не потрібно, тому що у нас йдуть іще ці два клапани, і вони не дадуть лескам випадати. Ну і тут також ця кнопочка йде у нас, і плюс ще ці два допоміжні таких клапанці. Ось так. По такому принципу навіть можна зв'язати невеличку сумочку. І взагалі буде класно. Мені подобається, я задоволена, що я можу сказати. Я задоволена. Ось так. Так що всі тепер спиці в мене лежать в одному органайзері. Крючки в мене в іншому маленькому органайзері лежать. Деякі тут в мене ось ляльки, тими, якими я користуюся, користувалася вірніше.
Ну, ось так. В'язала я із пряжі YarnArt Макраме. Так, ось очки в мене позалишалися, залишки. Ось такий він ізумрудний, дуже гарний колір. Номера я вам не скажу, тому що я не знаю, чому я не позаписувала, а етикетки повикидала, збиралася знайти, там, де я замовляла, не можу знайти. Ну, в общем, так. А це такий він молочний, але з такою золотинкою. Також гарний колір і ось такий фіолетовий. Так як у мене не вистачило, ви бачите, що мені окантовку довелося окантовку і ось тут донишко в'язати ось такою сірою пряжею. Це 159 колір. Не вистачило в мене обв'язку робити, ну, але я вважаю, що воно ще взагалі вийшло гарно. Мені подобається такий різнокольоровий чохол для спиць, органайзер. Кому як зручніше, так і називайте. Так, але спочатку я пробувала в'язати ось із таких. Зараз я вам номер скажу, 156. Ну, він, ніби він і гарний, так дивишся, але коли я почала в'язати, зараз я вам покажу. Коли я почала в'язати, ось, бачите, ось такий. Коли я починала в'язати ось із цих ниток і додавала вже, ну, ось ці там чи фіолетові, але цей такий колір, так він здається, ніби, ну, нічого так собі. А з іншими кольорами, ну, він такий грязний, такий, ну, не підходить зовсім. Тому я відкинула, понаходила свої залишки, які в мене були, і цей залишок. Ну, в общем, цих я взагалі багато замовляла, там ще може, якісь органайзери буду в'язати, не знаю. Цих у мене є ще. Тому я вирішила, цих у мене один моточок був, цих також один моточок. Ну, а цих в мене залишки, я навіть не скажу, скільки в мене їх були, це були залишки. Мабуть, один моточок цілий був і плюс залишки ще. Так, ну і ось такий. Здається, так. Цього точно був один моточок, тому що я замовляла два, а залишився лише один, тому я взяла один моточок. Так що цей колір мені зовсім не сподобався. Як я його в'язала? Так, давайте це я відкладу, щоб нам не заважало. Так, давайте покажу.
В'язала я три ось таких відділи. Ось такі. Ось, бачите, три таких штучки. Три детальки таких. Ви можете в'язати іще, ну, я не хотіла, щоб він довгий був. Мені хотілося, щоб він такий маленький, компактний був. А можна додати ще в'язати. Так, я зараз вам покажу так, як я малювала. Це в мене ось схемка з того мого органайзера. Той я в'язала на 30 петель. Угу, 30 петель. Тут у мене йшло 12 петель і 18 петель я в'язала з карманами у мене там. А цей я в'язала. Так, давайте, мабуть, на органайзері вам і покажу. У мене йшло 6 стовпчиків на карманчик. Потім 2 стовпчика я пропускала. 3 стовпчика в мене йшло на ось ці клапанці. Потім знову 2 стовпчика пропускала. Знову 3 стовпчики на клапанці. І 6 стовпчиків у мене йшло. Ну, тут же ж буде, ось оце в мене прив'язувалося. І тут в мене відстань однакова. Потім, коли я зв'язала ці три детальки, можна навіть, якщо у вас є бажання, і 4 зв'язати. Він буде просто трішки товстіший. Зв'язала три детальки. Потім ззаду я набирала, ось зараз я вам покажу, ось тут по петелькам, тут рядочки видно, і по рядочкам, ось, бачите, підхвачувала, ось так, ось. І набирала косичку, пров'язувала. Пров'язала я тут косичку. І потім цю косичку я, виходить, ось так повертаю, і за передні півпетельки в мене йшов, вив'язувався карман. А за задні півпетельки, ну, ось, бачите, ось очки, тут у нас косичка йде. За оці петельки, за передні, я вив'язувала карманчик, сюди в мене йшов. А за задні у мене я вже прив'язувала донышко. Вив'язувала. Ось бачите, ось тут ось у мене воно прив'язане. Так само ось тут прив'язане. Це вже я потім пров'язала, з'єднала це донышко. Але спочатку я повив'язувала кармани. Повив'язувала кармани всі, а потім тільки вже прив'язувала донышки. Прив'язала ось, вив'язала, пройшла, скільки вам потрібно, яку ви хочете ширину донышка. Пров'язала. Прив'язала карманчик цей.
за наші півпетельки. Потім прив'язала, так само ж тут пров'язала, скільки рядків мені потрібно було. Мені здається, тут два рядки я пров'язувала. Знову прив'язала донишко і все. І потім робимо, ну, звичайно ж, рачим шагом. Ну, мені він подобається, не знаю, чомусь в органайзерах мені він дуже подобається. І я не міняю йому його. І робите обв'язку. Ось, бачите, і тут в мене по донишку обв'язка. Ну, навіть непомітно, що тут у нас прив'язувалися донишки. Бачите, ось, навіть не видно. Ось. Наче суцільне донишко. Це все воно прив'язане. Нічого не зшивалося, все прив'язувалося. Якщо я не зрозуміло щось пояснила, пишіть, будь ласка, я обов'язково напишу, а якщо потрібно буде, навіть відео зніму і поясню у відео, щоб було подробніше. Але знімати майстер-клас я, ну, не бачу сенсу, тому що, ну, є у мене вже майстер-класи, і по принципу них я в'яжу всю решту своїх органайзерів. Я вам залишу ссылку, посилання на всі мої органайзери, які я в'язала. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться. Так що пишіть, пишіть, якщо щось незрозуміло вам пояснила. Ось так. Ну, а потім попришивала, звичайно ж, кнопочки і все. Бірочка. Ось так. Ось такий акуратненький. Мені дуже подобається, не знаю, все так акуратно. І мені хотілося, щоб він був маленький. І він виходить на 22 петлі. Да, 6, 2, 10. Так. Так. Вибачте, на 22 петлі. Не на 20, а на 22 петлі. Я набирала 22 петлі. І потім ви подивитесь, як я вив'язувала в органайзерах карманчики. І все. Так що важкого зовсім, зовсім нічого немає. Ви можете будь-які узори сюди застосовувати, які вам подобаються. Знайти в інтернеті, якщо вам такий, наприклад, узор не подобається. Але чим важче в'язати цей узор, тому що коли я в'язала по кругу, наші стовпчики видно, галочки дуже добре видно, ось тут наші стовпчики, як в'яжуться. А коли поворотніми рядами, погано видно, і тому тицькаєш навмання другий рядочок, де не видно галочки, наприклад, то, ну, не дуже зручно виходить. Але За бажанням можна зробити. Так. Ну, це щодо органайзера, що я хотіла вам показати. Такий невеличкий майстер-клас, експрес-майстер-клас. Ну, а тепер я вам покажу свою покупочку, яку я замовляла одне, а не замовляла все інше. Так, це я ось такі магнітики. Я вже сказала, що вони по 14 мм. Ой, ой, ой. Золоті такі. Ось і такі серебряні, під серебро. Так, бірочки. Я бірочки навіть не роздивлялася, я з вами їх роздивляюся вперше. Це такі силіконові. Бачите? Силіконові і з різними надписями. Золотими, з чорними, бачите? Також серебристими. Ой, ой-ой-ой. Так, це такі бірочки. Тут також силіконові бірочки. Ось очки, бачите? Ну, вони майже всі однакові. Але я не замовляла, тому що, ну, хочу, щоб вони були. Це трішки менші. Меншенькі, це такі можна як на шапочку невеличкі. Ну, це найбільш такі вироби. Ось такі бірочки. Це, до речі, забула сказати, це в магазині Кандіярн я замовляла. Так, ось такі бірочки. І чорні. Чорні мені, не знаю чому, але мені дуже сподобались чорні. Ось такі, гляньте. Класні, мені подобаються. Ось так. Також тут і серебристі. Класні взагалі. Мені подобаються. Ось так. Так. Це щодо бірочок. Ну, а це по скидки йшло, і я вирішила, нехай буде. Нехай буде. Так. Ну, і стосовно ниток. Нитки, там також була розпродажа. Це, як завжди, вони цукерочки кладуть. Була розпродажа. Я взагалі такі нитки ніколи не купувала. Я навіть не скажу вам назву, тому що Розетті читайте самі, <laughs> тому що я не знаю, як правильно прочитати, щоб не помилитися. Бачите, можливо, хтось пробував. Напишіть, я не знаю. В 50 грамах, не видно, да? 160 метрів. Так, що у нас тут? 60% катон і 40% поліестер.
Ну, у відгуках на їхньому каналі я прослухала. Кажуть, що гарні нитки. Не знаю, не буду казати. Буду пробувати, колись потім вам розкажу. І це Фібра Натура Люксор. Ну, ця мені сподобалась, тому що вона, це турецький хлопок, здається, воно так. Чи єгипетський. Угу. Мерсеризований хлопок, котон. Так що, хто пробував, також напишіть, дівчата, скажіть, як ниточка веде себе. Ось так. Мені подобається, що вона така блискуча, гарні. І колір гарний. Взагалі кольори гарні, мені сподобалися, тому я вирішила спробувати. Не знаю, там сказано, що по 4 моточка повинно хватити. Ну, і я вирішила взяти 4 моточка. Так що, хто стикався з такою пряжею, напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Так, ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати і розказати за свій органайзер, ну і трішки розповісти про посилочку. Тому що із-за кнопочок я замовила все ж таки і нитки, щоб не йшли одні кнопочки, щоб за доставку не платити. Вирішила і нитки спробувати. Так що, ну, буду закінчувати на сьогодні. Дякую всім, хто був зі мною. В'яжіть, легеньких вам петельок. Пишіть обов'язково, мені дуже цікаво спілкуватися. Я завжди, завжди відповім, підскажу, якщо щось не зрозуміло. Так що запитуйте. Я з задоволенням відповідаю на коментарі. Мені приємно, коли ви пишете. Дуже приємно. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!